Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду збирати свій торт, на який бісквіт я спекла кілька днів тому. І є в мене попереднє відео, яке називається «Бісквіт на гарячому молоці». Там можна подивитися, як я пекла бісквіт. Сьогодні розпочинаю відео з приготування крему. Крем в мене буде складатися з двох частин, чи з двох складових таких. Перша частина — це в мене буде вершковий крем без вершків. Відео, як готувати його, взагалі-то моє відео, там, де я готую цей крем, називається «Чудо крем з молока і цукрової пудри». На смак як вершковий. Можна його знайти. Заходите на мій канал, в стрічці є списки відтворень. І нажимаєте, там вибираєте розділ торти, десерти, крем і знаходите чудо-крем з молока з цукровою пудрою на смак як вершки. Отакий він вигляд-, отак він виглядає. Сьогодні я його зробила. Ось такий він пухкенький, гарний крем. Друга частина цього крему — це буде у мене кисломолочний сир звичайний і сметана. Сир у мене отакий, два брикетики було по сто вісімдесят грам. Я його блендером перетерла гарно, додала цукрову пудру, цукрову пудру дві столові ложки додала. І ваніль. Піддивляюся, тому що це нема такого рецепту, це я сама регулювала там і готувала цю сир-, сирну масу цю. Тому записала, щоб написати в описі вам, і сама дивлюся, щоб нічого не сказати вам, нічого не пропустити. Коли сир перетерла, додала ванільку, цукрову пудру і сметану, і ще блендером перетерла трішки. Недовго вже получилася в мене така густенька сиркова маса. Ну, я хочу таке, щоб вона така була, тому що я хочу, щоб крем був такий, щоб він не розтікався. І тепер хочу я змішувати його із цим кремом, так на вершковим без вершків. Такого крему я ще не робила. Робила я з заварним кокосовим кремом, є в мене торт Баунті, де я готую там цей крем.
Із заварним кремом і кокосом. Дуже смачний вийшов. Сьогодні також експеримент. Хочу з сирковою масою його змішати і зробити такий крем. Тому що були запитання, там у мене писали жіночки, чи можна рулет бісквітний зробити з таким кремом, чи можна під тортом Баунті писали, чи можна кокосову стружку не брати, з іншим якось зробити, тому змішати з чимось. Я хочу сьогодні з сирковою масою змішати і сама подивлюся, що вийде, і вам покажу. Буду змішувати потрішки. Отак додала і буду вмішувати. Так, змішала крем, такий гарненький він, пухкий, отакий крем. Дуже гарний вийшов крем. Спробувала, смачний. Я у сиркову масу багато цукрової пудри не додавала, в мене не дуже вона була солодка. Потрібно дивитися по кислоті сиру і кислота сметани, яка там. Більше можна додати, менше можна регулювати. Потім, якщо то додати ще цукрової пудри, я не додавала, тому що цей крем, молоко з цукрової пудри, він солоденький. Тому мені досить пудри. А хто любить солодке, можна і більше додати цукрової пудри. Бісквіт мій на місці вже, буду займатися ним. Вийшов такий ось гарний і знизу, і зверху, гарний такий бісквіт. Я хочу його зверху трішки підрівняти, верхушку цю зрізати, вона піде на посипку, і потім отак подивитися рівненько на два коржі. Пройду спочатку так по всьому кругу, трішки зроблю надріз, а потім уже розріжу. А поки що просто візьму і так легенько. У мене така конструкція, піднос, і тут блюдо перекинуте. Так мені зручніше різати. І буду так акуратно зрізати. У мене ніж такий довгий, пилка, і він гарно зрізає. Це в сторону. Ну так він. Я ще розріжу, потім покажу, як він всередині виглядає. Зрізала я свій бісквіт. Отакий, так він виглядає в розрізі. Він дуже соковитий, такий Як кажуть, вологий, такий гар... гарненький бісквіт, смачний. Друга половина також. Трішки в мене товща нижня і тоньша верхня, але нічого, нормально буде воно. І буду пропитувати. Він то вологий, але все рівно я буду трішки ще пропитувати, тому що крем у мене густий. Якщо крем рідший, то тоді він ще пропитається більше. А так у мене крем густенький, то я хочу пропитати, зробила сироп, сто мілілітрів води, дві столові ложки цукру, столова ложка коньяку і десь менше як пів чайної ложечки ванільного цукру. Гарячі, в гарячій воді розчинила цукор і, щоб гарно розчинився, вже воно схололо, і тепер буду пропитувати. Буду проходити так гарненько, його пропитаю. І це, цей корж, і той. Сироп дуже такий пахучий, смачний. Так, пропитала я коржі свої, буду складати вже торт. Застелила блюдо пергаментом, так, щоб тоді легше було, мені не було, потрібно було багато витирати, щоб чистеньке блюдо було. Пропитала і викладаю на блюдо. Буду викладати на крем. Крем такий гарний. Я хочу так, такий шар буде товстенький. Половину сюди виложу, можливо, більшу половину, а половину на верхній корж. Поки що розрівнюю, подивлюсь потім. У мене є такий шпатель. Я говорила, що я колись захоплювалася тортами для себе. Просто на день народження дітям пекла такі, старалася якісь красиві. Помастила я нижній корж. І тепер в мене є потерта така на крупну тертушку шоколадка, чорний шоколад, стружка шоколадна. Я хочу трішки посипати тут. Можна було якісь наповнювачі брати, але цього разу я хочу просто, щоб ванільний крем був такий із шоколадом. І викладаю верхній корж.
Так, наче рівненько, не знаю. Так. У мене трішки ще пропитки є, я зверху ще пройду трішки його так. Дуже я люблю цей бісквіт. Цей, такий бісквіт, що який крем у нього не положиш, буде смачно. З усіх бісквітів мені саме більше цей подобається. Дуже часто його використовую. Все. І викладаю наверх знов крем, але не викладаю. Забулася вам сказати, що я придумала ще собі, ще буду, буде один експеримент. Цей молочний крем чи вершковий, без вершків, з сирною масою пройшло все добре. Ще хочу, залишився цей що крем, що залишився, хочу додати, думала зразу какао просто додати, але потім вирішила, що зроблю такий шоколад. Взяла столову ложку какао, столову ложку цукру і три ложки молока. Закипіло, три хвилинки покипіло, стало таке воно, така маса. І не рідка, і не дуже густа. І зараз добавлю сюди в цю масу, легенько розмішаю, зроблю її шоколад. Ну, також подивлюся, як, що воно буде. Змішала з шоколадом отакий крем. Поки що цей крем витримує мої фокуси всі. Тому що писали мені коментарі жінки там під відео, де я робила цей крем перший раз, чи можна замінити кокос на щось інше, чи можна рулета бісквітного зробити з цим кремом. Я писала, що можна пробувати, я думаю, що вийде. Ну, поки що все виходить добре, мені подобається. Спробувала на смак із шоколадом смачно. Я викладу частину наверх, а частину з боків ще пройду. Потім буду обсипати, щоб посипка гарно трималася. Такий крем бюджетний, вершки зараз дорогі, так що в наш час хороша чи гарна альтернатива для вершків. Замінити і на смак непогано, смачно, так що можна робити.
Обмастила вже гарно свій торт і зробила крихту. В блендері перебила печиво і ту верхушку, що я зрізала, також змішала, перебила його все і тепер буду обсипати. Прикрашати я не буду торт. Я вже говорила, як робила торт Баунті, київський. Раніше я і кулі шоколадні сама робила. Був якийсь другий настрій тоді. Зараз для себе роблю простий, без якихось таких сильно прикрас. Так беру і гарненько обсипаю. Прижимаю крем, наче ж і не рідкий, але я так прижимаю, щоб він не, може там не, ніде з боків не витікав, то гарненько крихтами обсипала я свій торт крихтою, прикрасила дуже просто кокосовою стружкою і шоколадною стружкою, і все. Ставлю його зараз в холодильник, нехай гарно пропитається, і потім вам покажу в розрізі, як він виглядає всередині. Хочу розрізати свій торт, він вже постояв в холодильнику п'ять годин. Я думаю, він вже пропитався трішки. Бажано, щоб він довше стояв, але вже хочеться його розрізати, подивитися, який він там всередині. Тому буду різати. І хочу вам показати. Ось так виглядає. Ось так всередині. Наче й товстий шар крему ложила, а так виглядає він і не дуже товстий. І це я півтори порції брала той крем вершки без вершків, вершковий крем без вершків, молочний той крем, я брала півтори порції. Так що його небагато, і він можна, потрібно брати півтори порції.
Якщо на, на три коржі, то можна й дві порції брати. Ну, залежно від того, з чим будете змішувати. Як може з заварним кремом, то тоді менше можна взяти, а більше заварного крему взяти. У мене сиркової маси та і небагато так було. Тому в мене цього крему більше. А якщо якогось другого будете брати більше доповнення, то можна цього взяти менше. Ну, отакий. Зараз попробую вилкою, подивимося, наскільки він пропитався. Ну, пропитався гарно, бачите, як він гарно такий. Про, про, бісквіт уже гарний, пропитаний. Це дуже смачний бісквіт. Кому сподобалось відео, сподобався бісквіт, торт, рецепт, приготуйте. Надіюсь, що вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.